Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Сьогодні з вами подивимося різні алкогольні напої. Є багато акційних пропозицій. Будемо звертати увагу на найбільший відсоток знижки. Щиро дякую всім, хто відповів під моїм відео, де я запитувала, чи робити огляд на цю категорію товарів. Щиро дякую, що відповіли. Алкогольний напій Фінляндія. Ціна 199 гривень, об'єм півлітри. Два варіанти смаків: це є лайм або журавлина. Коктейль з бурбоном 209 гривень за 700 мл. Лікер Jim Beam, смак яблуко 389 гривень за пів літри. Jim Beam смак медовий 700 мл 569 гривень. Такий Jack Daniel's. Ціна 475 гривень і 20 копійок за пів літри. Ще є більшого об'єму 700 мл 591 гривня. І з яблучним смаком в таку ж ціну. Це був медовий смак. Такий варіант віскі Jack Daniel's класичний 475 гривень і 20 копійок за пів літри. Віскі 579 гривень 700 мл. Хані Банністер об'ємом пів літри в такій подарунковій коробочці віскі за 289 гривень. Подарунковий набір віскі і кола 439 гривень. Такий подарунковий набір віскі шотландський, купажований в коробочці, об'єм 700 мл 261 гривня. Подарунковий набір віскі Бейліс та стаканчик 239 гривень. Коньяк Хеннесі 1144 гривні 500 мл. Бренді 700 мл 444 гривні. Бренді, такий варіант 5 років. <laughs> 5 років в коробці. <laughs> 244 гривні, 5 років витримки. Так трохи жартую. І мені весело, і думаю, може, і вам буде весело. Віскі, ось такий варіант Red Label об'ємом 500 мл 391 гривня. Такий варіант віскі 379 гривень за пів літри.
Віскі шотландський Back to Black 260 гривень 700 мл об'ємом. Бакарді об'ємом пів літри. Акційна ціна 285 гривень. Напій ром Бакарді на основі рому 442 гривні за 1 літр. Такий напій на основі рому за 279 гривень пів літри об'ємом. Джин або алкогольний напій на основі джину. Об'єм їхній 700 мл за 499. Настоянка з медом та коньяком 500 мл за 101 гривню. Настоянка Німіров медова з перцем 500 мл 111. Горілка «Козацька рада» 1 літр 195 гривень. Горілка «Хлібний дар» класична 1 літр за 198 гривень. Хлібний дар об'ємом пів літри 90 гривень. Такий варіант горілки кукурудзяна 136 гривень за пів літри. Горілка Німіров 369 гривень за 700 мл. Зубровка 220 гривень і 60 копійок за літр. Текіла об'ємом пів літри за 419 гривень, об'ємом 700 мл 400 гривень. Спиртовий напій Коронадо 111 гривень. Джин «Козацька рада» 235 гривень 700 мл. А ще й 500 мл 168 гривень. Лікер Єгермейстер 150 гривень за 200 мл. Лікер трав'яний Алтмейстер 180 гривень 700 мл. Подарунковий набір Капітан Морган. Тут є алкогольний напій об'ємом. Як думаєте, скільки? Думаю, 700. Кручу верчу, не бачу, мабуть, на дні написано. Так і є. 700 мл об'ємом 429 гривень. Просто напій без упаковочки, без склянки за 379 гривень на основі рому Капітан Морган. І 500 мл 264 гривні.
Алкогольний напій із ромом пів літри 143,50, 700 мл 167 гривень. Бренді виноградний Коблево 500 мл 204,50. Коньяк Коблево 3 зірочки 192 гривні та 50 копійок пів літри. Алкогольний напій спиртовий Алазанія класичний 125,20 за 700 мл. Бренді ординарний 246 гривень за 700 мл в подарунковій коробочці. Вино ігристе Просеко 750 мл 210 гривень. Аж 50% знижки на ось таке вино ігристе. Брют біле 279 гривень 750 мл. Алкогольний напій, білий напівсолодкий, газований 750 мл 179. Мартіні 249 гривень на основі вина. Беліні. Ось такий Мартіні Асті за 378,50. Це є вино ігристе біле солодке. І ще один варіант вино ігристе солодке біле за 210 гривень. Вони всі по 750 мл. Мартіні Брут 339 гривень 750 мл. Просеко 231 гривня. Напій винний Фрателлі 107,50 за 750 мл. Напій винний Фрателлі, до речі, їх є багато на вибір, об'єм 330 мл, ціна 30 гривень, а безалкогольний 15,40. Вино ігристе напівсолодке. Ціна 200 гривень 750 мл. Безалкогольне, ціна 230 гривень. Маренго вино ігристе 163 гривні за 750 мл. Вино напівсухе червоне 128 гривень, знижка аж 45%.
Вино напівсухе червоне 171 гривня 750 мл. Сухе червоне. Такий варіант за 216 гривень і 50 копійок 750 мл. Величезний асортимент. Можна просто загубитися. Багато є, бачите, знижок по 30%, 185 гривень такі вина. Ціле асорті безалкогольного вина. Ціна 125 гривень, а таке за 140 гривень. Об'єм 750 мл. Вино червоне, ожина 71 гривня, або таке сапераві, червоне сухе, теж 71 гривня. Фрателі червоне напівсолодке 69,80. Такий варіант рожеве. І ще є біле 69 гривень 80 копійок. Вино «Таємна вечеря». Ціна 69,50. Кагор 99 по 700 мл ці два варіанти.